Третій рік пройшов під заголовком «Контрнаступ». На твою думку, контрнаступ – це повна невдача України чи так говорити не можна?
Що ми вкладаємо в контрнаступ? От питання просто починати відповідати на це питання можна з того моменту, коли обидві сторони розуміють, що вкладається взагалі в питання контрнаступу і досягнення їм результатів. Контрнаступ був, результати в нього є. Чи такими, якими хотілося б? Ну, очевидно, що ні. А хтось розуміє, як досягнути інших результатів. А от реально пробити ешелоновану оборону з мінними загородженнями, з декількома ешелонів інженерно-фортифікаційних споруд, з такою кількістю авіації, артилерії у ворога, ось це складно. І те, що відбулося, якщо ми говоримо про просування на південь, то, звісно, хотілося б кращих результатів. Чи були там помилки? Ну, очевидно, щоб так. Вони там, безумовно, були. Дуже важливо, щоб їх побачили і виправили, але ж, знову ж таки, питання, а хтось знав, як буде, а хтось раніше взагалі стикався з такою історією, з такою обороною. Будь-яка навіть європейська країна ніколи в своєму житті не бачила такої війни. І тому всі їх поради, навчання, повчання і все інше, вони мають виключно рекомендаційний характер, який ти маєш вислухати, спробувати приземлити до своєї обстановки і далі щось з цього використати. Але немає жодного підручника, не існує жодної людини, експерта або спеціаліста, військового взагалі в світі, який зміг би відповісти на питання, а як же треба було насправді зробити. Все це демагогія, і всі ці люди, вони ось просто займаються такою не дуже хитрою і складною справою, як оцінюють те, в чому самі участі ніколи не приймали і, скоріш за все, не планують. Це дуже складно. Для росіян це надзвичайно важливий напрямок, за який вони трусяться просто шалено. Він для них є критичний. Це коридор, який їх об'єднує з Кримом. І тому утримувати його, безумовно, будь-за що, взагалі будь-якою ціною росіяни будуть. І те, що вони побудували таку лінію оборони, ну так, ну вони її побудували, вона сильна, вона працює. Щоб її пробити, треба сили, засоби, ну і безумовно, що зараз очевидно, що треба змінити тактику ведення і деякі пріоритети по напрямках треба змінити. Ось це те, що треба зараз для того, щоб далі ефективніше просуватись на південь. Я сподіваюся, що в Генеральному штабі Збройних сил України це бачать, розуміють і відповідні рішення будуть прийняті. Немає ніякого рецепту, немає ніякого виду озброєння, який допоможе просто так зробити, щоб цих ліній оборони не було.
Вони будуть. Не вийде так, що без втрат ми зможемо звільняти територію. Ну, це просто мрія. Всім би нам хотілося, звісно, щоб на цій війні не помирали українці і українські військові, і цивільні. Але так же не буває. Ну, реальність інакша. Так, лінії оборони, безумовно, бачили всі і розуміли, що вони є, і розуміли, що за них прийдеться битись, і розуміли, що це буде важко. Але іншого варіанту немає. В нас варіант тільки битись. Те, що ми можемо, те, що залежить від нас, це те, як ми будемо битись. Але боротись доведеться, звільняти територію доведеться. В складних боях приймати участь доведеться. Ти не зможеш приймати участь тільки в тих боях, які тобі подобаються. Так не буває. Ну ось, треба просто зрозуміти, що ніякого вибору там для нас в цьому плані не існує. І доведеться битись, доведеться пробивати оборону, доведеться нести втрати. Все це доведеться пережити, і попереду в нас ще дуже багато цього.
Яка ситуація зараз в Авдіївці? Як ти оцінюєш те, що там відбувається?
Складна. Вона складна, вона важка, вона є складною, тому що, знову ж таки, там не досить на даний момент вже зручне тактичне положення і величезна кількість сил та засобів задіяні зі сторони ворога. І очевидна і політична, і стратегічна ціль його отримання контролю саме над Авдіївкою. Тому ворог буде продовжувати тиснути, ворог буде продовжувати перекидати туди сили, і це буде досить важка історія для нас. Ми теж маємо зрозуміти, що не завжди ми маємо прив'язуватись до назв географічних або адміністративних. Там в мене, наприклад, взагалі своє окреме бачення, да, в якому напрямку варто було б зараз більше сконцентрувати сил. І треба розуміти, що інколи нам доведеться відступати для того, щоб в іншому напрямку перемогти, для того, щоб сконцентрувати сили, для того, щоб взяти якусь там перерву, для того, щоб підготуватись до якихось дій. Ну і так інколи доведеться робити. І якщо хтось вважає, що цього не треба або не можна робити, ну, добро пожаловать в армію, приходьте і утримуйте Авдіївку і всі інші міста так, щоб їх не взяли. Ми її точно будемо втримувати, боронити її точно будуть. Якщо там, чи може її взяти ворог? Ну так може. Так він і на Київ може піти знов. Це теж абсолютно реальний сценарій, який ми теж знову можемо побачити. Але про це взагалі всі забули, начебто це настільки ж нереально, як і було до 22-го року. Але це так же реально, як і було до 22-го року.
Цьогоріч навесні ми втратили Бахмут. Це ж весною цього року.
Ні. Частковий контроль над містом досі залишається. Так, це менша частина, це невелика частина міста, але частина забудови в місті Бахмут досі знаходиться під контролем українських збройних сил. На початок минулого року більшість Бахмута була під нашим контролем. Я це дуже добре пам'ятаю, тому що саме наш підрозділ задіювали в відбитті спальних районів в місті Бахмут. Ми їх повертали під контроль, потім передавали іншим підрозділам, потім там в інших містах були проблеми. Ну, ми виконували цю задачу штурмовиків безпосередньо в місті. Потім з часом подібні задачі ми стали виконувати вже не тільки в міській забудові, а й навколо міста. Ну і, в принципі, такого найбільшого досягнення і успіхів ми отримали саме там на південному напрямку від Бахмута, коли ми змогли звільнити величезну кількість території, поставивши під загрозу взагалі там велику кількість угрупування російського в самому місті.